Доброго дня, шановні колеги, кияни, ті небайдужі, які виявили бажання почути правду. Ми дійсно не політики, ми не піаримося, але ще, мабуть, Хемінгуей, по-моєму, якщо не помиляюся, сказав, що саме тяжелое говорить правду, а ще тяжелее настоящую правду. Так ось ми сьогодні саме зібралися по цій причині, що ми дійсно хочемо розказати вам реальну правду, яка панує в трудових колективах міста Києва. Я нагадав би перш за все, що згідно Конституції наша держава соціально-правова. А це означає, що держава повинна спрямовувати всі зусилля на підвищення добробуту людей. І нагадаю, що саме Майдан, як Революція Гідності, пройшов під гаслом «Шлях до євростандартів». І зрозуміло, що ми всі з вами, оскільки ми всі підтримали, зобов'язані рішуче прямувати до цих євростандартів. Я нагадаю, що є стандарти влади. Це відкритість, прозорість, гласність, сприяння розвитку бізнесу, соціальний діалог. І є стандарти життя. Це гідна робота, гідна заробітна плата, яка забезпечує не лише відтворення робочої сили, а й безбідну старість. Але що ми маємо? Хоча ми після Революції Гідності всі очікували на зрозуміле, прозоре, відкрите управління як країну, так, до речі, і містом Києва. Але що ми отримали, чи що ми маємо? Дивіться, яка статистика. Ну, по-перше, заборгованість заробітної плати неухильно зростає. І за цей час вона зросла вдвічі. Якщо раніше, ну півроку тому назад, вона була 60 мільйонів, зараз 105 мільйонів. 105 мільйонів – це люди, які не отримали заробітну плату, відпрацювавши. Ми на певний час втратили взагалі почуття, що ж таке отримувати заробітну плату двічі на місяць, як це відповідно до закону, аванс і заробітна плата. Люди з радістю чекають ті копійки, які нарешті вони можуть отримати. Я нагадаю, що на сьогоднішній день нелегальна заробітна плата і взагалі місто Київ став центром заробітчан. Ми не проти того, щоб люди приїжджали, отримували роботу, але, мабуть, потрібно переводити це в цивільні, цивілізовані рамки. Мабуть, дійсно треба, щоб людина відповідно працювала, відповідні умови роботи для неї були створені, зарплату вона отримала, мала змогу відпочити, і щоб з часом не виник той соціальний вибух, свідками якого ми були в інших країнах. <clears throat> Я нагадаю, що Замість цих стандартів життя, гідних стандартів, гідного життя, гідної праці, ми отримали, ну, ідею таку соціальних мінімумів. Це, наприклад, мінімальна заробітна плата, яка на сьогоднішній день 1218 гривень, це мінімальна пенсія, це прожитковий мінімум. До речі, якщо говорити чесно, відверто, то розміри цих соціальних стандартів, вони занижені. І зрозуміло, що на сьогоднішній день вижити на ці кошти незрозуміло, на ці гарантії, як це можна. Я нагадаю, що завдяки, ну зрозуміло, реальна ситуація є, йде війна, агресія, і зрозуміло, кошти треба заощаджувати. Але таке заощадження і замороження соціальних стандартів призвело до того, що населення втратило купівельну спроможність. А це призводить до того, що наші підприємства не в змозі реалізувати свої товари. А в свою чергу, що їх змушує? Скорочувати виробництво. До речі, до кінця цього року роботодавці офіційно подали заявку, є статистика про те, що близько 25 тисяч робочих місць буде скорочено. В свою чергу, це я не кажу про те, що ці люди, які працювали, вони вимушені будуть звернутися в центр по безробіттю і стати на субсидії від держави. Але, по-перше, які це субсидії, а по-друге, коли ми змушуємо людину, молоду достатньо, працьовиту, і звернутися до держави «допоможи», ну, по-перше, це і, можливо, морально не етично, а по-друге, не кожна людина і йде на цей виклик, як кажуть. <clears throat> Ми хочемо сказати про те, що на сьогоднішній день, на жаль, за той термін каденції, коли є Київрада наша, ми очікували дійсно від неї, що перш за що вони візьмуться, це визначать якісь цілі середньострокові, стратегічні цілі, куди можна буде зосередити увагу, куди дійсно ми побачимо розвиток міста Києва. Ви подивіться, за цей рік ні одна будова в Києві не здана. Ми не можемо похвастатися, що ми здали якийсь житловий будинок. А в свою чергу 80 тисяч сімей, які стоять на квартирній черзі, вони ставлять питання, а держава нам в свій час обіцяла квартиру, а як бути з ними? Ми на сьогоднішній день говоримо про те, що ні одного кілометра метро не прокладено. Ми говоримо про те, що ряд підприємців, які на сьогоднішній день могли би поставляти товари для київського ринку, вони не в змозі завдяки таким процедурам, розказував колега, вони не в змозі, наприклад, радіозавод може робити ліфти, завод Артема може робити для інвалідів коляски, там авіазавод інші продукції, таке інше. Але, ну, на жаль, чомусь певними урядовцями створюються такі умови, що наше виробництво скорочується і вимушені люди йти на вулицю. <clears throat> Я говорю про те, що, мабуть, дійсно треба зрозуміти, що, на жаль, всі проблеми перекладаються на плечі людини праці.
На жаль, всі намагання довести до відома міської влади, центральної влади чомусь не знаходять підтримку. Чомусь все списується на військові дії. Хоча ми чудово розуміємо і пам'ятаємо слова нашого президента, який сказав, що війна – це не привід для того, щоб не проводити реформи. Не проводити реформи, які змогли би зробити перетворення в країні, наблизити до тих стандартів європейських, до яких ми йдемо. Я міг би ще дуже довго розказувати про ті настрої, які панують в колективах, <clears throat> але хочу сказати, що люди доведені до відчаю. Нам дуже не хотілося би, щоб не так далеко пройшов час від Майдану, щоб був соціальний Майдан. Але коли влада не буде приймати заходів по соціальному захисту, по працевлаштуванню людей, особливо молоді, на яку я звертаю увагу, що ні одного проекту, ні однієї програми в місті Києві вона не працює. По молоді. Наша молодь, на жаль, вимушена мігрувати в інші країни і продавати там свої мізки, які вони мають чудові. На жаль, ми з вами говорили, прийшов час і про місто Київ, яке би сприяло і комфортному життю. Це і дороги, це і музеї, це і кінотеатри. Але ми бачимо, що поки що це одні декларації. Хотів би зазначити, що в нас є своє бачення, є свої думки, але для цього потрібно, щоб інша сторона чула. Для цього дійсно потрібен соціальний діалог. Потрібно чути владі, що ми хочемо, і тоді питання буде вирішене. Ми дуже маємо велику надію про те, що це буде сигналом для влади почути і розпочати той діалог, до якого ми прагнемо.